Повернувся до нас Chrysler Voyager 2.8 CRDI 2000 якого?
7-го року.
7 року. Володар Олександр мав прохання не знімати обличчя, але скаже трохи про свій досвід експлуатації. Пару тижнів тому ми встановили.
Ну да.
Розкажіть, будь ласка.
Пробіг, було розхід, по місту був розхід приблизно 13,5, виходило, ну, їжу резво, до 15 ставало. За містом в середньому був розхід, виходив 9,5, 9. Зараз поставили цей блок, дякую Віктору. І по місту вже показує бортовик 11,3. Сподіваюся, що вийдемо ще на менший показник. <laughs> Не знаю, будемо бачити.
Ну, поки пару тижнів пройшло, ще двигун чиститься там, йдуть свої процеси.
Да. І от зараз по трасі ще поїжджу, не знаю, не можу сказати. Але класна штука, дійсно дуже незвичайна для всіх.
А так,
Але якщо хто сторонник новшеств, хлопці, я думаю, що вам це сподобається.
є різниця по роботі мотора, як відчувається?
Да, до речі, мотор став набагато еластичніший, відзивчивий, ну, так як це.
Як бензиновий більше?
Да, то есть придавив, я дійсно, я тільки що їхав по місту їхав по Києву, блін, я насолоджувався. Тобто, чуть-чуть на педальку придав і пішов, просто класно. Ну, коробка автомат, до речі, да, що це не механіка, а коробка автомат, він трошки працює по-інакшому, але, ну, дійсно дуже класно. Класна штука.
Монтаж пристрою досить простий. Висверлюється отвір діаметром 6 мм, туди монтується йоршик. Пристрій встановлюється у зручному місці. В даному випадку це кришка двигуна, іншого місця я не знайшов. І під'єднується живлення плюс-мінус до акумулятора. Вмикається він тільки на заведеному моторі. Простіше нікуди.